Тринадцятирічний Роман із села Вересневе побачив в інтернеті малюнок Юрка Журавля «Архангел Михаїл». Коли ж взявся малювати послання бійцям у зону АТО, взяв за основу саме його. Щоправда, модернізував. Його ангел також має крила, але споряджений у бронежилет, берце та балаклаву, наче справжній військовий. Роман вірить, його малюнок стане оберегом для хлопців.
Сказали, що будуть збирати волонтери допомогу і малюнки треба будуть на великих форматах. От мені я рані, раніше бачив цього ангела в інтернеті і переробив його, і зробив вже його в зробив йому бронежилет, все як в справжнього військового, щоб він охороняв наших військових.
Малюнок Романа не єдиний. Чимало діток із Вересневого створили подібні послання військовим. На кожному з них ще й слова вдячності, побажання сили й витримки. Старші дітки, вихованці будинку культури у Вересневому, старанно пакують їх у кожну коробку допомоги, яку зібрали у селі для військових.
Переважно в нас діти малюють, пишуть різні побажання. Там вертайтеся скоріше додому, не вмирайте. Ми вас любимо. Хай ваше серце б'ється вічно. То е, і малюють різні так само, свої ручки малюють, е, серденько.
Не лише діти долучилися до збору допомоги для військових. Молоде село із менше ніж тисячою жителів відправляє уже четверту вантажівку допомоги військовим.
Тут у нас все: і гречка, і макарони, і мед, і олія, ну все таке необхідне, і носочки, от, і маєчки, і, ну, і футболочки, і сигарети. Ну, буквально все те, що необхідно людям. Саме більше вони просять води, так у нас саме більше йде води. А от. І, ну, і дітки тут і фасують, і клеють. От, дуже велике спасибі, я хочу сказати нашим мешканцям села Вереснево, що вони так підключилися до цієї акції.
Нині з Великоомелянської сільської ради участь в АТО бере четверо чоловіків, двоє від початку антитерористичної операції, а тому залишитися осторонь люди просто не могли.
Починаючи від пенсіонерів, закінчуючи маленькими дітками, які роблять все від них залежне і навіть більше для забезпечення наших військових і добровольчих підрозділів всім необхідних на, відповідно, відповідно на АТО. За кошти небайдужих підприємців і людей ми змогли придбати військове оснащення, рації, бронежилети.
Увага і підтримка рівненчан надзвичайно важливі для бійців. Рівненські спецпризначенці, які вже не вперше вирушають у самий вир військових подій на Сході, кажуть, листи підтримки, які надходять у зону АТО, найкраще піднімають бойовий дух, адже солдати відчувають, їх повернення чекають.
Найяскравіше враження от від бійців двадцять п'ятої бригади, високомобільних десантних військ, ну, все-таки листи. Тому що в листах є якісь почуття, бійці відчувають те, ну, ті побажання, які їм сказані, і ну, дуже приємно їм їх читати. І насправді вони їх читають.
Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.